Голосові та текстові повідомлення, мобільний інтернет, широкий вибір тарифів – це лише частина з переліку послуг, які пропонує мобільна телекомунікація. Зв'язківці кажуть, що з кожним роком стільниковий зв'язок стає дедалі прогресивнішим. Адже пріоритет для мобільних операторів – задовольнити потреби своїх абонентів. Тож сьогодні ринок послуг для користувачів мобільного пропонує все більші можливості.
Найосновніші послуги – це голосовий, звичайно, зв'язок, тому що це телефонія. Новинки, які вийшли останнім часом, найбільшої популярності набуває мобільний інтернет. Використовуються телефони як для засобів вже не тільки як голосові там, передавачі, але й як оплата там якихось послуг через банк, як комп'ютер використовують. Тобто це вже більш так широкий спектр послуг надається через мобільний зв'язок.
Робота зв'язківців вимагає оперативності та якісне обслуговування користувачів. Щодня працівники телекомунікацій консультують та інформують абонентів з різних питань. Йосип працює у цій сфері більше п'яти років. Каже, що крім професійних навичок, зв'язківець повинен бути ще й комунікативним та відкритим у спілкуванні.
Ну, э, наша работа в первую очередь э, заключается в работе именно с абонентами, э, с обращениями э, абонентов, которые приходят в первую очередь получить какую-то информацию, консультацию. Кто-то заходит конкретно уже за каким-то решением, кто-то заходит просто поговорить, кто-то заходит э, просто узнать, уточнить.
Маріана щодня надає інформаційні послуги сотні користувачам мобільного зв'язку. У своїй роботі дівчина застосовує індивідуальний підхід до кожного. Аби задовольнити потреби всіх, іноді доводиться бути й психологом, зізнається дівчина.
Складність моєї роботи та, напевно, в тому, щоб зрозуміти саме питання, якщо приходить до нас абонент, підібрати для нього якийсь більш ем, хороший тариф, який йому би підійшов. Ну, вловити саме бажання клієнта, що йому саме потрібно.
Стільниковий зв'язок доступний чи не в усіх куточках світу. На Закарпатті ним користуються у всіх районах і навіть у найвіддаленіших. Утім, в області є абоненти, які все ж віддають перевагу фіксованому зв'язку – стаціонарним телефонам.
На сьогодні ми обслуговуємо близько ста шістдесяти п'яти тисяч абонентів фіксованого зв'язку. І в цьому році ми вже підключили, ну, близько трьох з половиною тисяч абонентів фіксованого зв'язку і е, близько шести тисяч абонентів.
Можливості мобільного зв'язку не заважають розвиватися й фіксованій телекомунікації, кажуть зв'язківці. Стаціонарними телефонами користуються сорок сім відсотків сільських мешканців області, решта – жителі міст.